Чому, здавалося б, ідеальні пари розлучаються?
Даша Квіткова і Нікіта Добринін, Дантес і Дорофєєва, Віталій і Наталія Кличко.
Вже зараз розкажемо реальні причини розлучення більшості відомих пар.
А ще покажемо, як вони живуть зараз і що змінилося в їхньому житті. Розлучення – така тема нашого сюжету.
Багато пар, на жаль, не витримали випробування повномасштабною війною і розлучилися. Не виняток і зіркові подружжя. Мережу одна за одною розривала новина про розлучення знаменитостей. Першими, хто оголосили про розрив, стали Надя Дорофєєва і Володимир Дантес. Вони зізналися, що роз'їхалися ще до буремного двадцять четвертого лютого.
Тоді ти приймаєш рішення, що ну ось так, давай, напевно, жити окремо. І, і ми думали там місяць, типу, подумати, дати час, але там <laughs> щось почалося, почалася війна повномасштабна, потім щось там ще, і щось ніхто нікому не дав час. І ми такі, а, ну все.
Чому прийняли таке рішення, яке й призвело до остаточної крапки, Володимир зі свого боку пояснює так.
Ви все більш більш стаєте особистостями, в яких мало чого спільного. До якого там першого-другого лютого в мене ось така картинка. Далі в мене картинка взагалі інша, і причини інші. Але це на совісті вже не мої.
Таким чином, Володимир натякає на те, що Надя пішла від нього до їхнього спільного друга, ресторатора Міші Кацуріна, який заради співачки залишив дружину з двома дітьми. Надя не приховує їхню love story і палкі поцілунки з Кацуріним, ба більше співає з ним разом на сцені. Що ж стосується їхніх ексів, то вони теж стали парою і запевняють: Даша плюс Вова дорівнює кохання. Та чи справжнє воно, чи більш схоже на спробу помститися колишнім? Час покаже. Про розрив Даші Квіткової Нікіти Добриніна всі дізналися з інтерв'ю блогерки за лічені дні після того, як вони розбіглися.
Ми з Нікітою вже десь, мені здається, півтори тижні не живемо разом.
Даша зі свого боку запевнила, що це було не імпульсивне рішення, а виважене. Ані спільна дитина, ані вінчання не змогли врятувати сім'ю.
По-перше, ми дуже як перенасичились один одним, а по-друге, в нас стала дуже різна швидкість.
Після цього зізнання всі чекали інтерв'ю відповіді від Нікіти і думали, що піде він до популярного інтерв'юера Слави Дьоміна, як це було в гучній історії розлучення сім'ї блогерів Саші Бо та Ігора Пустовіта.
Дівчина до Маші, хлопець до Слави.
Я кликав Нікіту до себе на інтерв'ю. Ну, він поки відмовився.
Не коментує він нічого і в соцмережах, тільки показує, що інколи проводить час із сином. Натомість Даша підігріває чутки про нові стосунки та хизується подарованим ноутбуком від прихильника.
При розмові з чоловіком згадуєш, що в тебе чогось немає, і він на наступний день тобі це дарує. Це приємно від пальчиків ніг до маківки голови.
Причини розлучення наступної пари телеведучого Володимира Остапчука і нотаріуса Христини Горняк досі невідомі. Проте Володимир у своїх сторіз в інстаграмі дає чітко зрозуміти. Зараз він живе з обраницею. Сніданки на двох стільцях та спільні локації, за якими всі вже й розсекретили, що це двадцятидворічна журналістка Катерина Полтавська. Наприкінці січня пара переїхала до нової квартири. Після провокативного фото Володимира поблизу сервісу «Готово» всі запідозрили Остапчука в третьому офіційному шлюбі і почали мерщій запитувати, що з цього приводу думає колишня. А вона й відповіла в манері ображеної, але чемної леді.
Дивіться, я не слідкую за урочистими подіями свого колишнього, але якщо таке є, то я від душі бажаю йому щастя.
З'явився в Остапчука новий офіційний статус чи ні, залишається поки здогадуватися. Другий офіційний шлюб не вдався й в актора Тараса Цимбалюка. У травні минулого року він розійшовся з візажисткою Тіною Антоненко, за якою прожив всього десять місяців. У грудні пара офіційно розлучилася.
Я не скажу, що це, це чисто через війну ми там розлучилися, але як не крути, це все величезна депресія для кожної людини. Кожен вийшов з цих стосунків, звичайно, що з якимись своїми образами, хтось чимось незадоволений.
В одній зі своїх сторіс дівчина розповіла, як виписувала на папір усі свої образи, аби таким чином їх відпустити.
Практикувала щось подібне. Втім, з подякою тому, бо воно зіграло у розумінні, чого та кого ти варта. Раджу, нехай воно пливе по річці та знаходить собі подібних.
Уважні підписники одразу ж помітили, про кого йде мова. Тарас ці гнівні слова не коментував. Можливо, тому що був вже зосереджений на інших стосунках. Зі своєю наступною дівчиною, рестораторкою Світланою Готочкіною, він познайомився в інстаграмі. Лайк за лайком, потім переписка і ось. Спільні недвозначні фото. Вони зі Світланою разом.
Мої стосунки зі Світланою, вони Ну, якось перевершили мої очікування взагалі від моїх наступних якихось стосунків. І я хочу це все діло якось вберегти.
Після двадцяти п'яти років шлюбу не вдалося вберегти сім'ю меру Києва Віталію Кличку. Влітку вони з дружиною Наталією повідомили про розставання. Життя впродовж довгого часу в різних країнах, Віталій в Україні, Наталя в Німеччині, не пройшло безслідно. Багато років, різні інтереси, різне життя. І ми вирішили вже оформити це офіційно. Це бажання обох сторін. На питання, чи зайняте серце Віталія зараз, в одному з інтерв'ю він відповів: воно зайняте Києвом. Як тебе не любити, Києве мій? А серце Наталії наразі зайняте синами і донькою. Війна – надважке випробування. Не всі пари ладні його пройти пліч-опліч. Втім, як би не було, попереду новий етап життя. І хай кожен знайде в ньому своє щастя.